Я дуже люблю своє місто Рівне, тому що воно дійсно чудове. Воно має гарну, цікаву історію, воно має багато гарних місць. Я люблю завжди в нього повертатися, де б я не була, і за кордоном, і в далекому зарубіжжі, і в ближньому. І завжди я з задоволенням повертаюсь, тому що воно є спокійне, гарне, чудове, тому що в ньому чудові рівняни, в ньому багато історичних місць, багато релігійних місць, в ньому є собори, в ньому є музеї, воно зелене, воно має гарних людей, рівнян. І завжди з задоволенням, особливо в наш нелегкий час, я повертаюсь в рідне місце.
Я люблю місто Рівне за його зелені вулиці, світле повітря, чуйних людей. Місто молоде, будується, люди щасливі.
Ми дві мешканки міста Рівного, дві однокласниці, ми тут родились, виросли, провели наше дитинство, юність, а зараз теперішнє. І ми прекрасно, дуже любимо своє місто, прекрасне, зелене, веселе, з чудовою молоддю. І з таким поколінням. І ми бажаємо нашому місту і далі процвітання, процвітання, процвітання. І ми всіх вітаємо мешканців міста Рівного з святом.
З Днем міста, бажаємо всім здоров'я, успіхів і щоб все в нашій країні було гаразд.
Всім з Днем міста.
Ми дуже любимо наше місто.
Так.